Привіт, мій чудовий світ! Сьогодні я вам дам адаптовану мною чудову техніку Стівенсона «Старий магазин». Техніка надзвичайно ефективна і дієва насамперед для переосмислення минулого досвіду, для переосмислення обмежуючих переконань, страхів, образ і ролей, які ви грали, але які не притаманні вам. Я зробила цю техніку у формі медитації для того, щоб ви її не просто прочитали чи прослухали, а відчули. Тому що лише через відчуття до вас прийде розуміння, що у вашому житті відбувається не так. Отже, повна десятихвилинна версія техніки у формі медитації «Старий покинутий магазин Стівенсона». Я буду говорити з паузами і деталізацією, максимальною деталізацією, щоб а, у вас склалося повне відчуття присутності. Отже, сядь зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі розслабитися. Відчуй, як твоє тіло з кожним видихом стає м'якшим, спокійнішим. Плечі відпускають напругу, щелепи розслабляються, дихання стає рівним і вільним. А тепер уяви, що ти йдеш знайомою вулицею. Це може бути вулиця твого дитинства або будь-яке вигадане місце, яке з'являється тільки в твоїй уяві. Повільно вдивляйся в будинки, дивись на дерева, дихай повітрям. І раптом ти помічаєш будівлю. Це старий покинутий магазин. Вікна його давно вкриті пилом і павутинням. Фарбовані двері потріскані і ледь тримаються на петлях. Вивіска напівзруйнована. Цей магазин ніби залишок з минулого. Ти наближаєшся і обережно штовхаєш двері. Вони риплять і повільно відчиняються. Ти заходиш усередину. А всередині тихо. Запах старого дерева, запах пилу, запах забутих речей. Тьмяне світло пробивається крізь брудні вікна. І ти бачиш полиці, заставлені різними предметами. Тепер уважно придивись.
На цих полицях лежать символи твого минулого, образи, які ти носила у серці, старі страхи, які колись керували тобою, чужі очікування, які ти намагалася виконувати, ролі, які ти грала, але вони були непритаманні тобі, не твої ролі. Можливо, ти побачиш там і невдалі стосунки, і сумніви, і тягар, який ти носила роками. Усе це збереглось тут, ніби в покинутому магазині твого життя. А зараз ти можеш взяти кожен предмет до рук і відчути його. Відчуй його, подивись, як він виглядає, відчуй вагу і зрозумій, чи дійсно він тобі ще потрібен, цей предмет. Усвідом, це вже не частинка тебе. Ці речі застаріли, вони втратили сенс. Ти можеш залишити тут назавжди. Повільно, дуже повільно складай їх у коробки, одну за одною. Кожен образ, кожен страх, кожне чуже очікування, кожна роль, кожна роль, яка вже себе вичерпала. Запечатуй коробки. Вони залишаться тут, у цьому магазині. Тобі більше не потрібно буде носити їх з собою. Зроби глибокий вдих і видихни все. Ще раз вдих і видих. А тепер озирнись довкола. Полиці стали порожніми. Магазин виглядає ще темніше, ще покинутішим. Він більше не має для тебе значення. Ти розвертаєшся і йдеш до виходу. Двері повільно зачиняються за твоєю спиною. І ти бачиш вивіску, на якій з'являються слова. Зачинено назавжди. У цьому моменті відчуй полегшення. Відчуй полегшення. Відчуй, як простір усередині тебе звільнився. Ти більше не носиш із собою те, що належить минулому. Тепер ти йдеш на вулицю, йдеш далі вулицею і раптом бачиш іншу будівлю. Вона світла, у великих вікнах сяє сонце, двері відкриті навстіж. Ти заходиш усередину, а тут все просторо, чисто і свіжо. Порожні полиці чекають на тебе, щоб ти наповнила їх чимось новим, твоїми мріями, твоїми рішеннями, твоїми справжніми бажаннями.
Відчуй, будь ласка, відчуй цей новий простір. І відчуй легкість у тілі, відчуй свободу у думках. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Посміхнись. Прямо зараз ти готова до нового. Повертайся у свій теперішній момент і поступово відчуй своє тіло, свої руки, свої ноги. Зроби ще один глибокий вдих і видих. І відкрий очі. Ти вільна. Ти прямо зараз готова жити твоє життя без тягаря минулого. Повагою, лайф-коуч Людмила Євсєєнко.